Один з топ запитань, що постійно підіймаються на стоматологічних періофорумах, а саме, чи потрібно після використання еритритолу та гліцину дополіровувати поверхню. Звісно, є різні думки. Чому? Тому що існує різний еритритол та різний гліцин. Якщо ми говоримо про гліцин 14 мікронів, і якщо ми говоримо про здорову емаль, то вже не потрібно потім використовувати якісь поліруючі засоби. Але ми працюємо із різними поверхнями, на кшталт реставраційного матеріалу, коронок. Тому, якщо ви попрацювали порошком на поверхні реставрації, ви мусите все ж таки дополірувати до фінального блиску, що, на жаль, не дасть порошок. Але якщо ви працюєте на поверхні емалі, ви можете зупинитися саме на цьому порошку. Гліцин 14 мікронів.